Друзі, привіт! Мене звати Андрій, і я знову радий вітати вас на каналі Android Super Show. Сьогодні я покажу вам український комікс дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «ПараБлог. Таємниця карпатського єті», частина слеш випуск другий від видавництва Northern Lights. Рушаймо! Для тих, хто не в курсі, наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року одне з найкрутіших українських видавництв коміксів Northern Lights видають тайтл, що сильно виділяється поміж рядових видань компанії. Свій перший вітчизняний мальопис з колоритами українських Карпат. «ПараБлог. Таємниця карпатського єті», частина перша, про двох друзів, що шукають єтті, що сподобався читачам, мої друзі, але з продовженням автори не поспішали. Натомість оголосили про намір розвивати свій всесвіт українських коміксів, вносячи у нього нові жанри різноманітними спін-оффами. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого вони видали Пангею сезон полювання, що вніс у всесвіт науково-шпигунський жанр, а персонажі якого умовно знаходяться десь в одному всесвіті з героями параблогу та мають потенційну змогу перетнутися у кросовері. Огляди цих двох мальописів у мене є на каналі, тому підпишіться зараз, мої друзі, щоб не забути їх подивитися після відео. А ми знову переносимося у дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На полиці книгарень виходить довгоочікуване продовження першої частини параблогу, яке ми сьогодні оглядатимемо. Автори анонсують третю частину серії, ще дві частини Пангеї та серію коміксів «Віраж» про героя в екзоскелеті. Ви запитаєте, чому це все до сих пір не вийшло? Я вам відповім. Ні, заспіваю.
Карантин, карантин.
Слухайте на усіх музичних платформах. Тому в такі важкі часи для нашої країни потрібно підтримувати авторів українських коміксів, мої друзі. А ще можна купити ось такі тематичні наліпки та спокійно перейти до самого мальопису, бо над параблогом працює незмінна команда, лідер видавництва та інші майстри своєї справи. Отже, про сюжет. По-перше, мої друзі, у попередньому випуску ми дізналися цікаву зав'язку, де нас знайомлять з відважною блогеркою Дашею, що відправляється у Карпати, де знайомиться з таємничим Віктором. Щоб відшукати місцевого карпатського єтті, на своєму шляху персонажі зустріли чимало перешкод, але справжньою знахідкою для них стає поява, спойлер, самого Чугайстра та загадкової відьми, що й завершила перший випуск. Нагадую, друзі, огляд мальопису є у мене на каналі. У другому випуску, який сьогодні ми тримаємо в руках, Даша та Віктор потрапляють у дуже серйозну халепу, потрапивши після поразки у бійці додому відьми, де мешкає, до речі, і сам Чугайстер та його міні-форма – Пухнастик.
Тепер історія пов'язана з загадковим та цікавим минулим Віктора. Саме флешбеки та його зізнання розкриють таємниці відлюдника, показавши чолов'ягу у відносинах з дівчиною, що колись його врятувала, мої друзі. Тож у коміксі ми дізнаємося, чому Віктор напав на відьму у минулій частині. Невже дівчина з його минулого це і є ця відьма? Чи все ж таки ні? Що буде з Дашею та її блогом? І чим все ж таки закінчиться історія пошуку карпатського єтті? Можливо, вона дасть старт навіть більш грандіозним пошукам. Мене приємно здивували рішення авторів щодо сюжетної лінії, тож їм варто поставити залік за прагнення розвивати українську індустрію коміксів, бо мальопис змушує сподіватися, що далі буде ще краще, бо вітчизняні мальописи потрібно не тільки вміти придумувати, а й реалізовувати, мої друзі, з чим команда видавництва Northern Lights відмінно впоралася. Тому мальопис я однозначно буду перечитувати, а значить свої десять балів з десяти він точно заслужив. А ти можеш допомогти мені випустити новий ролик швидше. Підписуйся на мій канал, став вподобайку, обов'язково задавай питання та роби пропозиції у коментарях, та натискай на дзвоник. У наступних випусках розглядатимемо марвеловські комікси від видавництва Мальопус, а потім, може, і Northern Lights щось новеньке підгонять. Отже, мої друзі, замовити комікс за моїм промокодом ви можете за посиланням в описі. Ну а у мене на цьому все. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!